Два. Працює. Прийшов час почитати Закон Божий, і ми прославимо Бога за це чудове зібрання, яке ми мали. Сьогодні спеціальне слово таке, унікальне, не часто його зустрінеш. Бог поклав мені на серце читати такі біблійні тексти. В основу розмови бесіди нашої покладу такий текст, записаний притчі Соломона, 22 розділ, перший текст. Добре ім'я. Краще більшого богатства. І добра слава краще за срібло і золото. Мова про цінності. Фінанси це велика сила, велика сила, але не основна для щастя. Фінанси велика сила, але ми бачимо не основна для щастя і для благословеної долі. Є ще така цінність як добре ім'я, добра репутація, краще за багатство. Оця цінність вища за багатство. Я недавно таку неканонічну притчу почув, я вам розкажу, що одна бідна сім'я написала Богу лист. Господи, нам потрібно 10 тисяч гривень. І відправили цей лист. На Пощі дивилися, дивилися. Кому його віддати? Ну, віддали о частковому. Вони між собою там дивились, ну, знають ту сім'ю, бідненька сім'я, старші люди таким вже. Порадились між собою, скинулись, 7 тисяч назбирали і віднесли. Ось ната, був лист, на натамам відповідь. Вони отримали, подякували і пишуть знову Богу листа. Господи, дякуємо Тобі, що Ти нам відповів. Тільки інший раз не передавай через поліцаїв, бо три тисячі вкрали. Отак от буває. Робили добро і попали під роздачу. Робили добро, то їхні кошти, особисті кошти. А вони так наївно, знаєте, отак, от написали Богу вдячність. Що я хочу сказати цим, любі друзі? Що є в житті так, що людина сама своє ім'я ламає, сама своє ім'я ламає. Наприклад, почав займатися якимись там наркотиками чи чим, сплило це, засудили в'язницю, кинули і все. Репутація на нулю. Є, що людина сама ламає. Або як до Ісуса, коли він був в домі Фарисея, прийшла жінка. І кажуть, вона була грішниця, повія була. І, і фарисей, який там стояв, думав, о, якби Ісус був пророк, знав би, хто до нього підійшов. А Ісус, знаючи його думки, почав з ним говорити, що Він знає, хто це. Ось. Є, що людина сама ламає свою, своє ім'я добре. І це діда, це, це не добре. Хоча у Ісусі Христі вихід є з любої ситуації. А є такі випадки. Де людина і грав не винимала, а їй поламало ім'я, якісь обставини або негодні люди. Є що людина чистенька, чиста душа, а її зроблять, як ізгоє, як ізгої. Ось, наприклад, із зависті рідні продали Йосип. От Йосип, із за того, що він був любимий син тата, а ви знаєте, чому, чому стають діти любимими дітьми? Від покори співслова і покора з любов'ю. І дитячко приклади до душі. Так? А якій дитині треба казати 5 разів, 10 разів, і вона огризнеться два рази і тебе не послухає. Ну, дитя ж твоє ж, дитя, любиш. Є така риса в любові, любов до потерпить. Так, так любиш. А є дитя, батьки душі не читають. Чому? Слухняне. Йосип був слухняний. І що? І він втрачає добре ім'я в своїх братах, Одинадцять братів. Вони його зненавиділи, вони до нього ставились погано. І при першій можливості продали його в Єгипет. Знову, знову в Єгипті, знову ось таке лихо. Він чистенький. Його жінка-царитворця його оквітала, плітку склала на нього. Що він хотів її зґвалтувати. А цього не було. То вона хотіла, щоб він з нею блудив, А він відмовився. І вона домагалась, домагалася, а потім розіслилась і придумала на нього кляузу. І що? І кинула її в теплицю. Отак От буває. Людина чиста, гріха ніякого. Но допускає Бог, бо ж над всім Бог. Допускає Бог, що якась брехня, якась неправда підхоплена засобами масової інформації, поширилась і суспільна думка про ту людину досить негативна. А людина не винна, просто якийсь, можливо, конкурент там в політиці чи в бізнесі. Оце все замовив. І людину обмовили. Людину обмовили, І вона на дні. Всі. Ну що хто про Йосипа думав? Йосип був як хірак. купили Йосипа як раба. І тут він захотів зґвалтувати жінку цередворця і, ого, який наглий рад. Отак От думали про нього. Але є Бог на неї. Є Бог на неї. І, і ті, хто боїться Бога, говорить пророк Малахія, ті кажуть так, пишеться пам'ятна книга. Опустив, що так сталося, Йосип туди попав. Пізніше Бог Йосипа виводить з темниці, і він прем'єр-міністр Єгипту. Що робить Бог? Тому, друзі, може, з вас є люди такі, які втратили репутацію в своїй родині, або на своєму там підприємстві, або ще десь незаслужено, незаслужено обмовили вас. Хтось придумав плітку таку хитру. І, і все, і вас, як якби на дно, під ноги взяли, з вами не рахується, хто хоче, може кинути камінь на вас, репліку злу на вас, не сприймає вас серйоз. Якщо ви не винні, чекайте Бога. Бог прийде в ваше життя. Вас, може, умовно в втамницю закрили, ви ніби як ізольовані. Але коли прийде Бог у вашу долю, відкриє двері кімниці і свою славу вам дасть. Йосип став другим в царстві. Другим. Фараон був тільки вищим його престолом своїм. другим в царстві. А був раб у в'язниці, якого о-ого, як, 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 як обмовили його добре ім'я. І Бог я підняв. Тому це добра новина, друзі, для вас. Хто сьогодні потерпає, незаслужено потерпає від якихось знущань, скувань, булінгу, І а ви цього не заслужили. Главное, головне дружіть з Богом. Йосип дружив з Богом. Він не тільки Йосип тата любив дуже сильно. Це правильно так. Поважав тата дуже сильно. ось Йосип теж Бога любив. Він з Богом був близько, Він з Богом був близько. І Господь прийшов і його рятував звідти. Також для тих людей, хто саме зіпсували свою репутацію, зіпсували на ноль свою репутацію. Можливо, до легій гріховні звичці право керувати і. Через це репутація впала саме ви. То я закликаю вас вдома, прочитайте 7 розділ Євангелія Луки, де там є дві історії про ту людину, в якої репутація велика була, старі прийшли до Ісуса і кажуть, він достої. Сцілий його вороба. він достої. Бо він чинить милосердя нашому народу. Він достоїє. І оця ж ситуація за цю дівчину, жіночку грішну їхнього міста. І коли вона прийшла, що вона зробила? Вона знайшла Ісуса, вона певний аромат вилила йому на голову. І вона плакала у ніг Його. І той фарисей, який його засудив, фарисей, який його засудив, Ісус каже, я тобі маю щось сказати, силами. Один чоловік повинен 500 динарів, а другий 50. Він обох простив. Скажи, хто з них більше любить? Симон каже, той кому більше прощено. І він каже, і я тобі скажу, коли я прийшов в твій дім, ти навіть води не дав ноги помити. А тоді був такий звичай, коли входиш в дім, дають воду, ноги помити. Тому що вони там спека в Палестині, і вони ходять по босоніжка таких, і в пилі ноги йдуть, знаєте, і коли в хату заходять, Симон йому цього не дав. А вона сльозами ноги мої поливає. Ти цілунка мені не дав, не привітав мене, не обняв, бо це в нас є так, да? привітно, як дорогого гостя. а вона ноги мені цілує. І обертається до неї і каже, жінко, віра твоя спасла тебе, іди, іди, більш не гріши, віра твоя, спасла тебе. І каже Симону: той, кому багато прощено, той багато любить. Оце добра новина для тих людей, хто, можливо, вже похоронив себе. Можливо, вже його друзі, колеги похоронили із за, за коїсь злісної звички, і вже він сам середині здався, як ми кажемо, зламався. І вже сьогодні, друже, Ісус, на тебе добра новина. Йди до Ісуса. Зустрінься з Ним, те на те. Я зараз не кажу за якісь релігійні обляди. Йди там позруби, тозроби, то гроші дай. Ні, ні, ні. Те на те, зустрінься з ним. Можливо, це буде тоді, коли сонечко встає. Можливо, ввечері, можливо, вночі, можливо, про холодні дня, можливо, на якійсь природі. Зустріться з Ісусом. Поговори з ним. Те на те. Від серця до серця. Поговори. І Господь Бог зцілить тебе. Господь Бог простить тебе. Яка б ти була залежність? Ісус простить. Його любов тебе зігріє. Ісус нікого від себе не відганяє. Нікого! Можливо, люди поставили Хрест на тобі. Ісус не хрест ставить на тобі, а Ісус кому поставить і його щасливий далі долю Твоєго. І він з тобою далі піде по життю Знайди Христа. Реального Христа. Мова зараз не за обряди, не за релігію. От фарисей, був релігійний. А Ісус підняв авторитет цієї жінки. Бо вона плакала перед Ісусом. Вона каялась. І він цей тягар гріха, тягар гріха. Він зняв з її душі, кинув його почину морською. Вона вже стала іншою. Вона стала вільною. Вільною. І чтові слова Ісуса благословили її. Дорогі друзі, одне, що перед людьми є репутація чи нема репутації, а друге перед Богом. Перед Богом. Ви знаєте, є так. Що те, що високо в людях, низько в Бога. Те, що низько в людях, високо в Бога. Отак От є. Коли ми читаємо книгу пророка Даниїла, там був такий цар, Валдасар, і е, ізраїльтяни були тоді в полоні в нього. І цей Валдасар був безбожний. Безбожний був. але й була могутня імперія, величезна могутня імперія. Усі народи тремтіли перед ним. І одного разу, коли в нього було якесь там певне святкування, він взяв посудини із храму Єрусалимського і веселився. І раптом на стіні з'являється рука і пише: Мене, мене текав у парсі. Отакі От слова. Ніхто не міг витлумачити цих слів, знайшовся Даниїл, і їх витлумачив ці слова. І одне із слів означало: Бог тебе поклав на свою вагу. І ти дуже легкий. І в ту ніч оббили його. Перейдуть ми він, ого го, яка фігура. Як то кажуть, є авторитет влади. А є влада авторитет. У був авторитет влади. І вбили. зважив, Бог на своїй вазі, нічого не варти. А ми читаємо книзі до євреїв євреї послання, каже Бог: у мене є такі люди, яких весь світ недостойний. Так він цінує цими людьми, і вони дорогів. Є такі в мене люди. Я знаю таких людей. І тому кожна людина має свою вагу перед Богом. Кожнісінька людина. Свою вагу має перед Богом. Бог зважує наше благочестя, нашу вірність Йому, наше милосердя, наші добрі діла. Бог зважує кожну людину. І як важливо бути в авторитеті в нього. Хоч, можливо, тимчасово може бути не в авторитеті серед людей. Небо цей Йосиф був певний час не в авторитеті серед людей. Але в Бога він був завжди в авторитеті. Або цар Давид, Тець його Саул ганявся за ним, щоб вбити його із зависті, із зависті. І він був не в авторитеті тоді, царя Саула, і всі засоби масової інформації на той час говорили погане про Давида. Ну в Бога він був на великому рахунку. І прийшов час, він став царем і був найуспішнішим цар. І тому величезний урок, дорогі друзі, із цього тексту потрібно взяти для себе. Важливо, надважливо завоювати авторитет Господа Бога. Надважливо завоювати в нього авторитет, бути в нього дуже любимим, бути в нього дуже дорогим, бути в нього по вазі, а це легко, а це просто. Для цього не треба мільйони. Ні, не треба. Вчора мені хтось задає питання, а якщо я хожу в церкву, яка така слабенька, слабенька церква, як мені так духовно вирости? в ефірі, я відповідав. А я кажу, слухай, Ісус не спить, Дух Святий не спить. Біблія тобі доступна. Хочеш духовно рости, тебе все є. Читай Біблію. молись, прославляй Господа, читай Біблію, роби добре діла і будеш рости, як стріла. Не, не тяжко завоювати в Бога добре ім'я. Не тяжко попасти до нього в особливий список, де він каже, люблячих мене, я люблю. Я ще їм даю більше і більше благодаті. І це записав нам пророк Ісайя в Рок Ісая розділі, 57 розділі 15 текстом. Господь каже, так, «Да, я живу на висоті небес. Я живу в святилищі, а також я живу із тими, хто має смиренне серце. Я живу із тими, хто має смиренне серце. Я приходжу до тих людей. Вони любимі для мене. Я люблю їх. Я живу з ними. Хто має смиренне серце? Смерть Ісус сказав також за себе. Навчіться від мене. Я є смиренний серце. Оприділення слова смиріння звучить так. Це готовність підкоритись чужій волі. Смиріння це готовність підкоритись чужій волі. І тому смиренний — це той, хто підкорений вченню Ісуса, заповідям Ісуса, хто поважає Ісуса, старається дотримувати Його заповіді, то Він для Господа з кожним днем в авторитеті росте, росте, росте. Одного разу Бог казав через пророка, якби Якби мені знищити всю землю, і там було б три людини, і він називає цих три людини, то тільки вони залишилися в жилі, вони на особливому рахунку. Смиренні люди. Смиренні люди. Смиріння завжди веде до слави. За смирінням йде життя, йде слава, йде прекрасне майбутнє. Це слово смиріння, воно настільки вже так сказати, воно настільки вже стало можливо також аж. Словом таким, яке визиває, можливо, не симпатію, а апатію. Але якщо правильно розібрати, що це таке смирня, о, це велика цінність. Уявіть, став смиренним і з тобою живе Бог. В тобі живе Бог, біля тебе Бог. Бог буде йти спереді тебе ззаду по боках. Бог буде тобі сприяти, Бог буде тобі допомагати. Що ж це таке за захиска смиріння? Що Господь тут же написано в біблії смиренним дає благодать? Гордость веде до падіння, а смиріння веде до слави. Так написано. Що ж на такий скарб? Знаєте, смиріння це не те, що я зробив такий вигляд, такий кисленький, такий вигляд, такий. ой, я такий смиренний. А всередині може бути злючий, на мене, мене десь крепше таке кинувся, як вовк. Може таке? Сларіння, це, це не, не вигляд такий кисний, такий, в'ялий. Е, Ні, Ісус забороняв своїм людям ходити з кислим лицем. Як Ісус вчив? коли тебе печаль, велика печаль, зайди в кімнату, закрий за собою двері і втайні розкажи Отцю Небесному. А коли йдеш серед людей, причешись, надухайся, вдінься гарно, іди до людей гарно людиною, не лякай людей своїм скривим лицем. Печаль розкажи Богу. І Бог, який чує тебе тайні, віддасть тобі явно. Господь забороняє нам взагалі пробити кисний такий вигляд. Треба завжди бути оптимістом, посміхатися. Це Господь так закликає кожного із нас. І тому що ж таке смиріння? А смиріння це покор Ісусу. Це знати, що хоче від мене Бог. Знати, не придумувати. Це прочитати Євангелію. Господь хоче щоб прочитав Євангелію. Прочитав Євангелію. Виконувати, хочу виконувати. Жити по Івангелії. Оце людина смирення. Жити по Євангелію. Любити правду, не дарити беззаконня. Робити добро, старатися робити добро, по максимуму робити добро. Бачите людей, які потребують добра нашого. Це елементарно. Просто цим потрібно перейнятись, поставити таку ціль перед собою. Я буду вчитись від Ісуса смирінню. Бо так, коли моляться, віруючи, дай мені смиріння, ні, це неправильна молитва. Ісус сказав: навчіться від мене, я є смиренний. Це крок за кроком бути схожим на Ісуса. Крок за кроком виконувати Його заповіді з Божою допомогою. І Господь каже, я живу на висоті небес, і я живу в святилищі, і я живу з тими, хто є смиренний, серцем сукрушений. Не горда людина, а смирена, покоряється Богу, любить Бога. І Господь своєї людини. Тому, друзі, ви вже знаєте, я вже знаю, я благословляю вас, і мені хай Бог поможе завоювати авторитет в Бога. Завоювати авторитет в Бога. Тому що в Білі написано Петра, якщо ви будете виконувати, там що написано, то написано, відкриється вам вільний вхід в Царство Небес. Є люди, які відкриються в ті царства небесне, а є люди, які не війдуть. Ми чули попередню промову Сергія, керівника хору, що не кожен, хто каже, Господи, Господи, війде царство небесне. А той, хто виконує волю Його, той -то смирений, Хтось смирений, то Бог з ним, ангели Його з ним, Дух Святий з ним. І благодаті день за днем Його життя. Тому благословляю вас, хай Бог вам поможе, дорогі друзі, щоб всі ви, я разом з вами, ми були на великому рахунку Бога. Щоб коли Бог зважить нас, о, ми там заважили. хорошо, хорошо. Бо ми читаємо за одну церкву Лаводикійську. Це теж церква одна, група людей. Церква це група людей. Ми вже з вами за це говорили. І вони за себе говорили. Нас все добре, ми такі класні, да, ми смиренні. Знаєте, як, як один сказав проповідник, гордий тим, що смиренний. Да. Я смиренний. <рик spit in the world> знаєте, от, от, от. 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 І вони так себе вели. А коли Господь зробив такий духовний рентген, так як ми оце в УЗІ робимо, да? духовний рентген, то кажеш, о, яка віда. Тебе, каже, нема навіть праведності, духовно, ти нага, церкву. Тебе нема духовного зору, ти сліпа. Тебе нема духовного слуху, ти глуха духовно. А як вони про себе говорили, що вони такі, а Господь на свою вагу поклав? Не, не те, що ти кажеш за себе. Ситуація не така. І каже, раджу тобі смиритися, раджу тобі щиро молитися, раджу тобі і прийде зцілення тебе ж духовно багатою людиною, Духовно багатою людиною. Ось так Господь говорив до тієї церкви. Тому хай Бог поможе кожному із нас, дорогі друзі, щоб нам мати добре ім'я, в першу чергу, в Бога. Коли ви мати добре ім'я в Бога, буде мати добре ім'я і в людей. Інколи Бог допустить, що може втратити. І нас будуть не поважати, нас будуть не цінувати, з нами будуть м -м -м, погано ставитись, але лиш би в Бога бути на правильному рахунку. І воно все потім компенсується. Ой, як компенсується, ой, як компенсується, дуже сильно компенсується. Тому хай Бог поможе кожному із нас Благословляю вас. Дорогі друзі, і хочу щоб ми за це разом помолилися, щоби радо ми в Бога маємо погане ім'я, щоб Господь поміг нам мати прекрасне ім'я. Давайте станемо і щиро помолимося Богові про це.